Доброго дня, дорогі друзі! В ефірі Актив ТВ, і сьогодні у нас в гостях за старою та доброю традицією громадський діяч Валерій Пільгун. Доброго дня!
Доброго дня.
Ми з вами вже дуже багато говорили щодо виборів до районних рад у місті Києві. І, зокрема, сьогодні хотілося обговорити практичну сторону цього питання, можливі технології, які будуть застосовуватися на виборах. Скажіть, будь ласка, що треба зробити, щоб стати впізнаваним на окрузі?
Для майбутніх кандидатів, для майбутніх депутатів у мене така пропозиція. Що наразі в суспільстві ми бачимо тенденцію до того, що управлінський корпус просто стримує процеси реформ, процеси трансформації управління Україною, відтермінування виборів до районних рад. Це все стримування тих процесів, які мають проходити. Тому, перш за все, це бажання кандидата до реальних змін в суспільстві. Тоді ти щиро від, виходиш до виборців, пропонуєш свої пропозиції, і якщо виборець бачить в тебе бажання робити реальні справи, то ти однозначно будеш відомий на цьому окрузі. Інша справа, що крім бажання та намірів, треба робити реальні справи. Реальні справи – <clears throat> це вже той моніторинг, про який ми казали з вами в попередній передачі. Округ потрібно відмоніторити і виокремити декілька основних проблематик, які турбують виборця на окрузі, і саме ними почати постійно системно займатися. Тоді шлях до впізнаваності, до популярності, він найкоротший і він є природнім, а природнє все природнє сприймається нормально.
Скажіть, будь ласка, чим переконувати виборців саме до початку виборчої кампанії? Якими, можливо, аргументами?
Однозначно, треба почати з того, <clears throat> що вести відкритий діалог. У відкритому діалозі з виборцем <clears throat> ви можете знайти саме ті точки, які будуть цікаві і вам, як кандидату в депутати в майбутньому, так і виборцю. Одні, <clears throat> одні з таким, одним із таких алгоритмів є прогнозування, планування.
От ми з вами зараз займаємося чим? Ми кажемо, що вибори до районних рад мають відбутись, вони мають відбутись за таким-то алгоритмом, і ми з вами плануємо і прогнозуємо ситуацію в майбутньому. Те саме повинні робити потенційні кандидати в депутати. От зараз з виборців. Тобто вони мають вийти до виборців в поле і почати з ним спілкуватись на ті теми, які актуальні в окрузі. А як їх вирішити? Це вже відповідно така моделювання ситуації і відповідно моделювання ситуації в майбутньому. Взагалі я вам скажу, що ну, система планування, вона дуже популярна в світі. Тобто будь-які процеси, які мають відбутися саме в плані розвитку суспільства, у всьому світі плануються. І ці плани йде пошук ресурсу, і за допомогою цього ресурсу, а ресурс може бути декілька видів, і людський ресурс, і фінансовий, і інтелектуальний. І за допомогою такого ресурсу і відбуваються взагалі зміни. Ми бачимо, як за останні декілька десятиліть технологічний саме прогрес змінив світ. Тобто повністю змінилися засоби комунікації. І те, що ми сьогодні з вами в студії записуємо передачу, то, наприклад, двадцять років назад для е, такого середовища, в якому ми з вами знаходимося, це було практично неможливо, тому що це все було е, сконцентровано, ну, на певному рівні і неможливо для суспільства громадянського. Сьогодні ми з вами спокійно це робимо. Тобто ми бачимо, що е, саме отакі методи ми маємо е, застосовувати і на рівні виборів до району.
Ви говорите про діалог між потенційним кандидатом та виборцем. Тобто ви пропонуєте кандидатам застосовувати технологію від дверей до дверей.
Так, і живих зустрічей. Ну, тобто це, скоріше, да, технологія від дверей до дверей плюс формат живих зустрічей. Але до нього треба готувати. І, відповідно, не можна просто прийти спочатку і сказати: добрий день, я там хочу балотуватись, і почати казати: от давайте подумаємо над моєю програмою. Однозначно, спочатку ти як потенційний кандидат своєю командою моніториш округ, це все викладаєте на папері і самі робите початкову програму пропозицію. Відповідно, можливо, навіть перший матеріал агітаційний, ну так, умовно, в, як кажуть, умовний такий матеріал, він може бути у вигляді пропозиції для такої мікрогромади.
Із якогось там одного пункту, чи двох, чи трьох. Взагалі краще починати з одного пункту, що я такий-то, проживаю на цьому окрузі і хочу запропонувати вам, моїм сусідам, от таку пропозицію. І вже із цього починати нормальний діалог. Тому що е, ми бачимо е, наразі виборчі програми вищого рівня, там Київради, чи парламенту, чи президентської кампанії, це програми монолог, а не діалог. А в нас має з'явитись програма діалог. І в діалозі є така штука дуже цікава, це називається зворотній зв'язок. От наскільки ви, вам вдасться зворотній зв'язок отримати, системний і активний, наскільки ви будете і популярний, і ваша програма спонукає виборця прийти на виборчу дільницю.
Ви говорите про моніторинг округу, щоб нашим глядачам було зрозуміло, що ви саме маєте на увазі. Тобто я розумію, що це одна із складових ведення кампанії, це один із першопочаткових етапів, правильно?
Так, е, взагалі, ну, класичні там політтехнологи чи політтехнології, е, вони починають кампанію із проведення соціологічного дослідження. Наразі округ в чотири-п'ять тисяч виборців, проводити якесь таке, ну, соціологічне дослідження немає сенсу. Цей округ просто треба відмоніторити, скласти паспорт округу. Якщо ми, наприклад, під час ведення там міської кампанії до Київради маємо створити паспорт міста загальноміський і е, центральний штаб е, партійний, ну, наприклад, там візьмемо партію Ікс, не будемо казати яку, да? Але партія Ікс замовляє соціологічне дослідження на місті, на рівні міста, замовляє паспорт районів і паспорт міста, і за допомогою цих інструментів робиться аналітика, складається вже стратегія виборчої кампанії. В нашому випадку це все кандидат має зробити сам, якщо він такий впевнений в собі, впевнений в своїй команді. Якщо ні, він звертається відповідно до, за допомогою до партії. Партія, використовуючи вже свій вплив, своє монопольне чи домінуюче ставлення у виборчій кампанії, звичайно, маніпулює і кандидатом, і виборцем.
Громадськість має зрозуміти, що якщо вона не зробить це сама, то вона віддасть ініціативу, таким чином знову скористається довірою виборців.
Багатьох, я думаю, кандидатів, які планують брати участь у виборах, ну зараз ми будемо вести мову про громадських активістів, про людей з певною громадянською позицією, хвилює питання, а де знайти гроші на вибори? От е, маю таке до вас питання, де, де взагалі можна знайти гроші на вибори і взагалі, на вашу думку, яка вартість цієї виборчої кампанії в середньому на кандидата? Скільки витратити?
Да, у нас же так промелькнула така як інформація, але дуже коротко. Так, дійсно, нічого у виборчій кампанії не буває безкоштовно. От, навіть волонтерська робота, вона <clears throat> якимсь чином буде чи в минулому, чи в майбутньому оплачувана. Волонтери, які залучені вами, все рівно ви їм віддячите. Тобто <clears throat> ми маємо на увазі, що вартість кампанії. Ще раз кажу, вартість реєстрації кандидата на вибори вона буде складати від дев'яти до п'ятнадцяти тисяч гривень. Це обов'язковий мінімум, який має бути в кишені кандидата.
Я перепрошую, це реєстрація саме одного кандидата, чи це реєстрація списку
На виборчу? Да, реєстрація одного кандидата.
від дев'яти до п'ятнадцяти тисяч?
Да, в залежності від населення в районі. Кількості населення в районі. Тобто там йде градація. Причому вона дуже цікаво, коли в Печерському районі буде точно дев'ять тисяч, бо там мало жителів, то, наприклад, на Оболоні чи в Деснянському районі буде п'ятнадцять тисяч, де спалка і ну, спальний район, де люди ну, недостатньо багато. Тобто, ну, такий досить суттєвий, як кажуть, перегин не в тому місці. А, тому однозначно ця цифра має передбачати, значить, наявність у кандидата, якщо він хоче бути більш-менш незалежним. Якщо за нього буде платити цю реєстраційний збір партія, то вже ми бачимо залежність е, кандидата від партійного, значить, гаманця.
Кандидат все рівно залежно від партії, оскільки саме партію він висуває.
Ну, я ж вам кажу, що я взагалі виступаю за проведення окремої громадянської кампанії під час виборів до районних рад. Тоді ми б мали змогу зареєструвати якусь кількість незалежних кандидатів, які пройшли за критерієм відбору, і партії виконали в цьому плані тільки сервісну функцію тоді для таких кандидатів. Вони просто дали б свій бренд для реєстрації. Ну, наприклад, ті партії, які дійсно заявляють про такий опозиційний намір, наприклад, до там, діючої системи управління. Ми говоримо про «Батьківщину» і «Самопоміч». Дійсно, в Києві дуже рейтингові партії. Такі реєстрація від цих партій е, таких узгоджених кандидатів від громадського загалу, вона б дала, ну, ефект єдиного кандидата, і це були б однозначно прохідні особистості. А, інша річ, чи скористаються партії такою пропозицією і чи спрацюють вони на захист киян. А, щодо вартості кампанії. А, коли ми бачили б таких єдиних кандидатів, вартість їхньої кампанії, бюджет кампанії, він би складав від п'ятдесяти там, до ста тисяч гривень, не більше. Тому що там е, чисто технічні якісь нюанси треба було б оплатити. Інша річ, коли ми отримаємо декілька тисяч кандидатів від різних партій, які е, будуть е, боротись за кожний округ там, з коефіцієнтом, ну, наприклад, одне місце, там, три-чотири кандидати чи більше, тоді, відповідно, виростає в рази вартість таких компаній, і вона може сягнути, ну, практично безмежно. Досвід парламентської кампанії дві тисячі дванадцятого року. Ми бачимо, що інколи були, ну, просто космічні бюджети за те, аби вибороти округ, коли люди скористалися, наприклад, послугами адмінресурсу чи якихось рейтингових партій, вони заходили в, на мажоритарний округа чи в списки, і за це платили, ну, ба, ну, просто космічні цифри. А ефект від того мінімальний. І питається в задачі зараз, навіщо тратити такі гроші, незрозуміло на які процеси, якщо людина з відповідним капіталом може зробити соціальні інвестиції. Я звертаюся зараз до таких саме, ну, власників таких великих статків. Ви можете профінансувати громадянську кампанію тим кандидатам, які пройшли критерії відбору і є якісними кандидатами. Тобто це і є ваш соціальний внесок.
Ви, перепрошую, просто займатися громадською діяльністю і вкладати гроші в певні сфери, навіть не претендуючи на мандат депутата районної ради.
Да. Ну, ну тут, да, тут так, ви не претендуєте на мандат депутата району, він вам не цікавий з таким статком. Але ви робите соціальний внесок, фінансуючи відкритою, прозорою системою такі, таких кандидатів, такі компанії. І, відповідно, ви показуєте, що ви є соціально відповідальний бізнес.
а не бізнес, який заходить в кабінети для того, аби ще збільшити свої статки. Це нонсенс. Це завдання стоїть перед суспільством розділити бізнес і політику, владу. Тобто, взагалі є три класичні сфери впливу і управління в державі – це бізнес, влада і політика. Тобто бізнес, представницька влада і виконавча влада. Вони мають бути розділені. Тоді це гармонійно механізм діє в суспільстві, і суспільство розвивається нормально. Я, я от прихильник такої теорії.
На виборах в Україні так уже історично склалося, завжди спостерігалось таке явище, як підкуп виборців. Скажіть, будь ласка, чи є у вас власний рецепт, як боротися із цим? Чи хоча б якось, я не знаю, зменшити, так, применшити це явище?
Однозначно є приклади вже використання таких технологій. Це, ну, по-перше, я вам скажу так, під час останніх кампаній є декілька видів підкупу. Це прямий підкуп, тобто є відповідні сітки, значить, і якось навіть називається, може навіть такий сітєвий маркетинг, російською краще звучить, та, який використовують саме під час виборів. Тобто створюється сітка, мережа людей і спеціально під вибори і їх, значить, фінансують. Фінансують різним чином. Є, відповідно, там готівкою це все платять, наприклад, десь біля виборчої дільниці стоїть чи мікроавтобус, чи є приміщення відповідне, і там міняють бюлетні на гроші, або ж використовують, вже пройшов такий прогрес в цьому плані, це використання банківських карт, оплат, оплата через різні електронні системи, значить, грошей. Є, відповідно, матеріальна допомога. Наприклад, я знаю, що багато благодійних організацій займаються саме наданням матеріальної допомоги, і потім виявляється, що матеріальна допомога була саме для участі в виборчому процесі. Тому від цих, значить, процесів ми нікуди не відійдемо. Я думаю, що вони теж будуть використовуватися і тут. Тим більше, що мінімальний округ, мінімальна кількість виборців, тому, наприклад, сто-двісті виборців, які будуть куплені, ну, саме за допомогою цього, вони будуть суттєво впливати на результат, звичайно. Інша річ, Знову про свідомість киян. Чи вони знову виберуть разову подачку, подачку якусь, гречку, да, там, чи вони хочуть гречку не тільки під час дня виборів, а і між виборами. Хочу гречку кожен день.
Власне, незважаючи на ці факти, ми будемо сподіватися, що кияни, незважаючи на ці ж підкупи, будуть обирати собі владу і свідомо, і відповідально. Дякую вам за сьогоднішній ефір. А я нагадую нашим глядачам, що сьогодні з нами був громадський діяч Валерій Пільгун. До нових зустрічей.
До побачення.